Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять кращих фільмів про екзорцизм та одержимість демонами. Поїхали! Молодий студент духовної семінарії Майкл Ковак вирушає на навчання до Ватикану, щоб опанувати майстерність екзорцизму. При цьому його весь час долають величезні сумніви як з приводу практики екзорцизму, так і релігії як такої. Після прибуття до Ватикану молодий чоловік стає учнем легендарного отця Лукаса, який величезну кількість разів проводив обряд вигнання диявола. Після спілкування з новоспеченим наставником скептицизм студента поступово починає пропадати. Незабаром з'являється чергова справа про одержимість дияволом, з яким не може впоратися навіть сам отець Лукас. Молодому семінаристу доводиться самотужки зіткнутися з незрозумілим феноменом, який не може пояснити ні наука, ні релігія. Доктор Сет Ембер – психолог, який проникає у свідомість своїх пацієнтів та позбавляє їх демонів та іншої нечисті. Однак назвати його екзорцистом не можна, оскільки в нього зовсім не склалися стосунки з церквою. Незважаючи на це, чоловік на відмінно справляється зі своїми обов'язками і ні в чому не поступається професіоналам, які пройшли спеціальне навчання у Ватикані. Його черговою справою стає контакт зі свідомістю одинадцятирічного хлопчика, в якого вселився демон неймовірної сили. Ось тільки Сет ще не знає, що йому доведеться мати справу з нечистю, з якою він шукає зустрічі вже кілька років. Багато років тому досвідчений екзорцист Луїс разом з отцем Пітером намагаються допомогти дівчині, що одержима могутнім демоном. Однак все йде не за планом, в результаті чого Луїс гине, в той час як Пітер закінчує ритуал в самотужки. Через двадцять п'ять років Пітер Костелло стає одним із найвідоміших священників-екзорцистів. Від архієпископа цинічний отець отримує негласне завдання взяти собі в учні молодого проте амбітного священника Даніела Гарсіа, який щойно закінчив духовну семінарію. Останніми роками на вулицях Нового Орлеана, наче епідемія, поширюється вплив диявола, який захоплює душі випадкових людей. Разом священники беруться за справу маленького хлопчика, який під впливом темних сил вбив всю свою родину.
Після важкої аварії Анжела Холмс починає проявляти незрозумілі та дивні особливості у своїй поведінці. З кожним днем контроль її свідомості погіршується і доходить до того, що вона починає чинити на оточуючих руйнівний вплив. За дівчиною починають ретельно спостерігати не тільки лікарі та психологи, а й місцевий католицький священик отець Лозано, який переконаний, що Анжела стала жертвою паранормальних сил. Тим часом таємна служба Ватикану дізнається про зловісне пророцтво, в якому йдеться про те, що сатана увійде в наш світ у доброчесному вигляді. Керівник церковної служби починає підозрювати, що пророцтво збувається, та припускає, що саме в Анжелі перебуває переродження злого духа, який хоче поневолити землю. У Нью-Йорку починають відбуватися загадкові злочини, які дуже скоро заводять місцевих поліцейських у глухий кут. Незабаром досвідчений детектив Ральф Сарчі починає розуміти, що в цих справах замішані надприродні сили. Не маючи іншого виходу, чоловік звертається по допомогу до священика Мендози, який спеціалізується на боротьбі з демонами. Об'єднавши зусилля, вони приступають до пошуків хоч якихось слідів, які б могли допомогти знайти злочинців та повернути простим городянам колишній спокій. Проте дуже скоро з'ясовується, що місто опинилося під владою демонічних сил, які загрожують перетворити життя мільйонів людей на нескінченний кошмар. Три сестри з неблагополучної сім'ї Каміла, Марія та Анна вирушають пограбувати будинок сенатора, щоб розплатитися з боргами. Проникнувши в оселю багатія, вони чують дивні звуки, що лунають з підвалу. Коли сестри спускаються, щоб подивитись на джерело шуму, вони знаходять прив'язану до ліжка змучену дівчинку-підлітка. Незнайомка, яка виявилася донькою сенатора, просить її звільнити, і добросердечні сестри вирішують допомогти, адже вони самі з ранніх років були жертвами побоїв та насильства з боку батьків. Проте дуже скоро сестрам стає зрозуміло, що Тамару недарма тримали в підвалі.
Досвідчений екзорцист Габріель Аморт проживає в невеликому італійському містечку та вже багато років займається допомогою людям, що виявилися одержимими демонами. Одного разу його викликає до Ватикану сам Папа Римський та просить допомогти маленькому хлопчику, чий розум був захоплений небезпечною сутністю. Прибувши на місце та готуючись до ритуалу вигнання, Аморт дізнається жахливу таємницю, яку верхівка Ватикану приховувала від світу протягом сотень років. Якщо священнику вдасться розкрити цю загадку, то безневинний хлопчик отримає шанс на нормальне життя, а злий дух відправиться назад у пекло. Велика родина Перонів переїхала в новий будинок та вже наступного дня зіткнулася з дивними явищами. Вони постійно чують жахливий сміх та удари по всьому будинку, а на одного з дітей нападає дивний відвідувач. Після цього батьки приймають рішення викликати двох відомих вчених Лорейн та Еда Воренів, що спеціалізуються на паранормальних явищах. Ворени вивчають історію будинку та знаходять низку моторошних історій про вбивства та самогубства, скоєні колишніми мешканцями. Вони намагаються отримати дозвіл від церковних органів на вигнання злої сутності з дому, проте поки вони чекають, в будинку відбуваються нові акти насильства. В одному з румунських католицьких монастирів оселилася стародавня демонічна сутність, причетна до самогубства молодої черниці, тіло якої виявив француз, що доставляє в аббатство провізію. Ватикан починає внутрішнє розслідування і відправляє на місце події священика з туманним минулим Берка та молоду послушницю Ірен, яка готується прийняти обітниці. Прибувши в монастир парі священнослужителів, доводиться протистояти могутній сутності, що прийняла вигляд демонічної черниці. Ризикуючи не тільки власними життями, а й своїми душами, Берк та Ірен виходять на поле жахливої битви між живими та проклятими.
Одного разу маленька дівчинка купує на ярмарку старовинну скриньку. Незабаром її батько помічає, що дитина поводиться дивно. Вона стає одержима своєю іграшкою та розповідає про те, що в неї з'явився новий друг. Спочатку батьки намагаються пояснити це переживанням дівчинки з приводу їхнього розлучення. Проте незабаром поведінка дитини стає дедалі більш незрозумілою та лякаючою. Дізнавшись, що в коробці живе злий дух, який знищує своїх власників, батьки намагаються знайти спосіб врятувати свою доньку від страшного прокляття. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!